Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, чергова рейтингова гра. Е, як завжди, знайомлю з гравцями і дивимось. Е, і, ну, і ще хочу, перш ніж почнемо, сказати, що намагаюсь просувати я український контент в Ютубі, але без вашої допомоги це важкувато зробити. Отже, підтримай, підтримай українське, підпишись, коментуй та лайкай. Буду дуже тобі вдячний. І це буде стимулювати мене робити більше і більше українського контенту. Ну що ж, продовжуємо тоді. Е, отже, я Україна, червоний колір. Союзник мій е, Сваряг, е, Англія. Його опонент Англія також. Це, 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 це містер Голд. І Клебер, Україна, фіолетовий. Отже, погнали. Коротше, гра прямо. Я не знаю, я себе в кінці гри вже якось аж незручно почував. <clears throat> Замучив я. О, цього містера Голда січовиками. Реально мені аж незручно вже було. <laughs> Ну, чесно кажу, аж жалко його було, блін. Але якби з іншої сторони, тако, ну, якби я ж не там чити якісь використовую, це ж, ну, просто беру механіку ігри, використовую. Читами не користуюся. Ну, що поробиш. Я е, сам, до речі, цих рейдів просто ненавиджу. І не вмію від них відбиватися толково. Коли мене рейдять, це в мене паніка постійно. Я часто забуваюсь е, ці е, там охорону поставити на шахти, там, на будівлі, які можна, можуть захоплюватися. Ну і, по суті, я так погано відбиваюсь від рейдів. І тут я, коротше, ну, зараз все побачиш, отже. Погнали тоді. Так, що там, диви, Клебер вже погнав. Так, так, значить, п'ятнадцята хвилина. Давай, ну, ще глянемо прокачки, які що у мене є. Отже, у мене е, п'ята ось добудувалась козацька хата щойно. Дві стані, такі прокачки в них. Е, тут у мене що? Золота дорожча сила, залізний швидкостріл. Е, підкова є. Такі прокачки у Клебера.
Чотири хати прокачує сердюків. Тут швидкостріл тільки. І тут тільки захист почав качати і... Так, не бачу. Так, як завжди, десь дивлюсь на неї і не бачу. Ось вона. Кузня, кузня, підкови немає. Містер Голд. Містер Голд. Бере швидкостріл. Чотири стайні вже майже прокачані, підкова є і ці прокачані. Ну, непогано, непогано. І союзник мій. Три стайні не прокачані. Тут тільки почав мушкетерів, підкову має. І в академії залізна сила. Ну що, дивимось. Значить, фіолетовий погнав кудись. Ох, до мене, напевно. Хоча він не бачить ще цього. Ось тільки побачив, але я встиг добудувати. Ага, да-да, давай, давай. Так, і що, і побіг він до мого союзника. Я тут намагаюсь допомагати. Так, скільки в нього тут їх? сімдесят сім, моїх шістдесят дев'ять. Дивись, я йому нарубую, поки він там. З такі прокачки у мене з цих. Такі... О, то в нього прокачки покруче. А, ні. Третій захист, другу атаку не качав. А, ні, то в мене покруче. Це я щось переплутав. Так, ну і побіг я на допомогу союзнику. Зелений поки що стоїть. Так, що, все-таки захопив два будиночки, шахту одну. Я намагаюсь бігати за ним. І вийшов військами, тут стоїть. Ну, коротше, більше цей рейд нічого не дасть. Так, я побіг. Назад. Ага, я вже також в рейд погнав. І що я роблю? Тут, до речі, вже зелений вийшов в атаку. Так, що в мене тут? сімдесят один, а взагалі в мене їх вже сто сім. Так, і що? Я вирішив допомагати союзнику. Хоча він тут відступає.
Так, я нападаю на зеленого, намагаюсь зарейдити. Так, поки перерізаю січку фіолетового. І влітаю на базу до зеленого. Три шахти. Крав націю, походу, так. Так, зніс три шахти і... Дивись. Фіолетовий прийшов вже на допомогу своєму союзнику. А я <laughs> пробиваюся до фіолетового вже. Він цього не бачить, походу, чи що. Так, ну фіолетовий просто став і стоїть. Так, ну і я тут залітаю раз, два шахта, три, чотири, п'ять. Шосту він знищив, сьому я знищив, ні? Сьому. Будинки. Восьма шахта. Ну і, по суті, економіку я йому відключив. Ша... Цей, кажу, шахта. Що там, дев'ята, десята шахта. Академія і ринок. Все. Пробігся собі і пішов назад. Так, зелений пішов атакувати. Я вже підвів свої війська. <clears throat> Так, щось я стою, нічого не роблю. Так, ще давай ну, зараз подивимося прокачки. Отже, у мене, е, у мене вже три стайні. Це вже що там, сьомий level чи що? Ні, шостий береться атаки, четвертий захисту є. Е, козацькі хати такі прокачки. Академія. Угольна сила і залишається тільки зелена. Ну і є вже палаш. Е, а у зеленого, дивися. Так що там століття немає. Е, ну, атака тут прокачана. Ой. Я постійно плутаю цей значок депцентр з академією. О, академія повністю прокачана вже. Молодець. А мій союзник чотири стайні вже має. Підкова також є.
Ну і ще дві прокачки залишились. І тут прокачані. Так, і що ж? Фіолетовий стоїть. Взагалі щось. Бездіяльність якась. Так, я починаю підводити свої війська. Що, я буду брати цю силу чи ні? Так, синій вже починає відступати. Підтягую всі. Я вже тупо всіх підтягую своїх. Я бачу, що щось фіолетовий затупив. Чи це його так цей... Образився він, походу, на мій рейд і вийшов, чи що, не, не розумію. О, я тут, коротше, тупо злив так цих сердюків своїх, блін. Пустив самих. Так, влітаю січкою. Його драгунів, стрілків, в нього тут рундешир майже і не залишилося. Ну і поки він відступає, я січкою його просто перерізаю всіх підряд. І що я тут гармати вже дві, дві захопив, три. Так, другу націю вже я вже почав розвивати. Так, ну так я і не беру цю силу. І зараз тут почнеться. Зараз я просто буду мучити зеленого. Ну, я не знаю, як це ще по-другому назвати, бо... О, тяжко йому зараз прийдеться. Так, починаю я пробивати тут паркан. Так, що він робить? Ага, підтягує своїх драгунів. Так, що в мене по арміям? Ось така армія у мене. Так, ну так, фіолетовий просто здався, диви, його всі повмирали. І така ось у зеленого. Так, у мене вісімдесят один січовик є. Так. Я їх підтягую сюди. <clears throat> Ну от, я не знаю. Напиши, що ти думаєш, чи правильно поступив фіолетовий. Бе... Я, я також не люблю ці рейди, звісно, але не знаю, ну намагаюсь, постійно намагаюсь відбитись, навіть якщо мені там позносили там купу шахт, там, ну, стараюсь, завжди стараюсь грати до останнього. Бо здатися це легше всього. А ось дограти, ну, виходить, що він підставив свого союзника тепер. Він залишився один, нас двоє, мій союзник вже відновлюється. Е, а, і ще теж такий момент прикольний. Е, це після того, як я від, ну, це щойно відбив базу мого союзника. Союзник мені написав, типа, як там якось, вибач, раку. <laughs> Я йому кажу, ну, я йому відписав, що та норм, давай відновлюйся, пишу. І, і оце ще на рахунок оцих таких, типа, суперкрутих гравців, то також не розумію, там, навіть зі мною там попадалися всякі такі, там, коли там мене приходять, зносять, і він мені там починає, там, ти там такий пересякий, там, тра-та-та, тра-та-та, матом криє, там, що, що ти заходиш в козаки. Блін, ну, також, ну, це ж просто гра, боже, такі прям емоції. Ну, якось, я цього не розумію. Ну, не знаю, для мене це якби як просто гра. Так, типу, хочеться вигравати, не сперечаюсь з цим, але ж, ну, так реагувати там, бо там союзника твого знести і сразу його там матом крити, там обзиватися, ну це просто жесть. Так, що, зелений відбився поки що. Я йому тут, дивися, майже всі шахти зніс. І збираю черговий рейд. Вже сімдесят три січовика є. Так. Ну, я щось не поспішаю. Чесно, я тут собі розслабився, я реально там не дуже поспішав розвиватися собі, грав в своє задоволення, коротше. Прокачую собі шахти, качаю, збираю ресурси на січовиків. Так, і знову погнав. Дивись. Все, він знову зривається, відступає назад. <clears throat> Ага, він же, до речі, в століття перейшов. Почав вже драгунів наймати. Ну, прокачки в нього то всі є.
Але я тобі скажу, що містер Голд, от він молодець якраз таки, дивися. Другий міг би вже там після, то, напевно, перед попереднього рейду, після попереднього рейду вже здатися і все. І подивися, я йому знову майже всі шахти позносив, коротше. І він, бач, намагається, відбивається, старається. Оце ось воля до перемоги в людини. Красавчик, нічого не скажеш. Так, і знову я дивись. Чи десь я тут же, по-моєму, буду нападати. Ще один рейд буду робити. Так, дивись, знову побіг. Знову забіг, блін, прикинь, наскільки йому це, як його там бісило це, як його, представляєш, як його там підгорало в нього, це просто жесть. Арт-депо, блін, спалив, ну капець. Диви, в нього, що, вісімнадцять на золоті і по десять на залізі і на вугіллі. Ну і що, я тут вже бачу, що якби нема сенсу затягувати. Ну, ресурсів в нього, в принципі, достатньо. Залізо в нього сорок одна тисяча. Ну, з золотом трішки проблеми, хоча їжа є, може домінювати. Прокачки в нього хороші і якби ще може, може щось показати, але, але, але. Ось його армія, ось моя. Плюс вісім гармат. Ну, дивись, тут він ще відступає. У мене кількісна перевага, плюс зараз січкою вліт-, влітаю в, е, стрілків і все. І тут я йому вже пишу, коротше, ге ге. А він мені відповідає, пошов ти. <laughs> Ну, чесно, ну, якось неприємно мені було, але з, з, якби, з іншої сторони я його розумію, я, я теж був би злий. Ну, і знову ж таки повторю, що я ж не використовую чити, я просто використовую мех-, механіку гри. Якби, ну, що я можу зробити? Гра дає такі можливості, я ними користуюсь. Ну що ж, дякую тобі, що додивився до кінця. Коментуй, постав вподобайку та підпишись, якщо ще не підписаний. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.